Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зо, і це мій канал «Справи улюблені». І зараз показую вам свого улюбленця, котика, якого звати Льова. Йому вже більше року. І причина, чому я знімаю свого красунчика. Справа в тому, що я займалася в'язанням, і минулого року цей канал я відкривала з такою метою, що я буду в'язати якісь вироби і викладати майстер-класи. Перші відео в мене були саме по темі в'язання. Ось якраз коврик, на якому лежить мій котик, я в'язала своїми руками, і там другі речі були. Але, ви знаєте, він був маленький, тоді йому було місяців 2-3. Він мені практично не дав можливості займатися цією справою. Котик був такий активний, що я просто не могла взяти спиці в руки, тому що тільки він бачив ці нитки, і він тут, як тут, сидів. В мене були руки, ноги роздерті когтиками. І мені прийшлося якби звернути цю діяльність і зайнятися чимось іншим. Я зайнялася тоді вирощуванням квітів із насіння, і якби цілу зиму я вже займалася квітами. І, звичайно, що влітку також. Зараз пройшов уже рік, котику вже більше року. Він у нас ходить по вулиці, ловить мишей, пташок, переловив за це літо, не знаю, скільки пташок, у мене серце кров'ю обливалося. І я вирішила, що вже йому не цікаво буде. І що ви думаєте? Дивіться, я тільки взяла в руки нитки, і котик тут як тут. Йому цікаво, він мені так же само не дає працювати з нитками, як і раніше. Ну, але я думаю, що я з ним знайду спільну мову і хочу вив'язати таку наволочку для маленької подушки. Тому, кому цікаво, заходьте на наступне відео, я проведу майстер-клас, я одну закінчую, а коли буду в'язати іншу, то покажу вам. Це буде спицями. До побачення!